Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які бувають форми поверхні суходолу. На планету Земля з початком її існування впливають різноманітні чинники, які змінюють форми її поверхні. Їх можна виділити у дві групи – внутрішні і зовнішні сили, які діють одночасно. Внутрішні сили повільно опускають і піднімають ділянки земної поверхні. Вони впливають на формування великих форм рельєфу, наприклад, гір чи рівнин. Зовнішніми силами є енергія сонця, води, вітер, льодовики, діяльність людини. Вони створюються, створюють середні та малі нерівності рельєфу. Рельєф – це сукупність різних за формою, величиною, походженням нерівностей земної поверхні. Під впливом інтенсивних внутрішніх сил Землі, тобто підйоми та опускання великих масивів суходолу, виверження вулканів, землетрусів, відбувається процес формування гірських систем, горотворення. У подальшому великі форми рельєфу руйнуються під дією зовнішніх чинників. День за днем вітер і вода повільно, але неухильно руйнують гірські породи на поверхні земної кори і переносять їх на великі відстані. Постійні вітри витопчують зі скель химерні скульптури. Вода, що проникла в тріщини каменю і замерзла там, здатна розколоти його. Потрібен лише час. Сукупність чинників зовнішніх процесів, які руйнують гірські породи на поверхні землі, називають вивітрюванням. Розрізняють фізичне, хімічне і біологічне вивітрювання. Фізичне вивітрювання – це розтріскування порід через коливання температур. Хімічне – це зміна їхнього складу під впливом повітря і води. І біологічне – руйнування організмами. Форми рельєфу можуть бути опуклими – позитивними або ввігнутими – негативними. До опуклих належать гора, горб, височина, до ввігнутих, наприклад, яр чи балка. Основними формами рельєфу суходолу є гори і рівнини. Рівнини на нашій планеті переважають. Рівнини – це відносно рівні ділянки земної поверхні з невеликою різницею висот. Це порівняно стійкіші частини материків, ніж гори. Тут майже не буває землетрусів та вивержень вулканів. У горах усі ці процеси відбуваються активно. В утворенні рівнин активні зовнішні сили, а гір – внутрішні. Характерною рисою рівнинної місцевості є це те, що вона відкрита, добре видима лінія горизонту.
Вона може бути як прямою, так і хвилястою. На рівнинах розташована велика кількість поселень людей. За висотою рівнини поділяються на плоскогір'я, височини та низовини. Низовини мають висоту до двохсот метрів, височини від двохсот до п'ятисот метрів і плоскогір'я понад п'ятсот метрів. Найбільша на землі низовина – Амазонська, що розділена, розміщена в Південній Америці. На її території могло б розміститися більш ніж вісім таких держав, як Україна. Гори займають лише третину поверхні суходолу Землі. Гори – це ділянки земної поверхні, підняті вище п'ятисот метрів над рівнем моря. З'ясуємо, що це за рівень. Моря та океани нашої планети сполучені між собою, тому вода в них перебуває на однаковому рівні. Все, що є на суходолі, розташоване над рівнем моря. За висотою гори поділяють на високі, висота яких понад дві тисячі метрів, середні, висота їх сягає від тисячі до двох тисяч метрів, та низькі, висота їх сягає до тисячі метрів. Найвищою горою та вершиною світу є гора Еверест.